Щодо законопроекту, Верховна Рада продемонструвала злагодженість. Президентський документ щодо САП і НАБУ ще до обіду було блискавично проголосовано в цілому. За висловився 331 народний обранець. І хочу зазначити ще одну знакову річ. Уперше від початку вторгнення сьогоднішнє засідання Ради транслювали у режимі онлайн. За подіями у парламенті слідкувала вся країна, ну а з нею Олена Логінова та Єлизавета Яковлева.
Під куполом Верховної Ради було гаряче. Вперше з початку повномасштабного вторгнення парламент дозволив пряму трансляцію пленарного засідання. А все тому, що саме до сьогоднішнього голосування була прикута увага і суспільства, і міжнародних партнерів. Народні депутати ухвалювали президентський законопроєкт, який мав повернути незалежність двох ключових антикорупційних органів – НАБУ та САП. І прямо перед голосуванням нардепи мали можливість висловитися.
Я думаю, що сьогодні ми всі з вами разом розуміємо, що в країні має працювати всі демократичні процедури інституції. І, в принципі, сьогодні ми це і маємо. Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста. У нас є президентський законопроект, який є невідкладним. У нас є рішення комітету профільного, яке каже, що його розглянути і підтримати в першому і в цілому.
Потрібно створити всі умови, щоб правоохоронні органи, які борються проти такого ганебного явища, як корупція, особливо НАБУ та САП, мали все необхідне для ефективної боротьби. Водночас вони мають бути захищеними від будь-якого зовнішнього втручання. Тож "Довіра" підтримує законопроект Президента України за номером 13533, аби віднайти консенсус в цих питаннях.
В свою чергу представниця президента у Верховній Раді Галина Михайлюк наголосила, новий законопроєкт не лише повертає повноваження НАБУ і САП, а й містить запобіжники щодо можливого російського впливу на ці органи.
Президент України пропонує створити можливості перевірки російського втручання в діяльність правоохоронних органів і тому запропонував запровадити обов'язкове регулярне, не рідше одного разу на 2 роки, проведення поліграфічних досліджень працівників НАБУ, САП, БЕБ, ДБР, Національної поліції, Офісу Генерального прокурора, які мають допуск до державної таємниці. Мета цих досліджень – виявлення вчинення будь-яких дій працівників цих органів на користь держави-агресора.
Варіантів цього законопроєкту було 6. Щодо суті, то ключові положення в них були однакові, з незначними відмінностями. Ось що каже очільник комітету з правоохоронної діяльності, який вивчав усі пропозиції.
Комітет з питань правоохоронної діяльності ретельно вивчив альтернативні законопроекти. Всі ці законопроекти майже однакові, мають певну різницю, але Однакова їх мета і однаковий предмет регулювання. На своєму засіданні на засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності були присутні автори, які висловлювали стосовно своїх альтернативних законопроектів. Комітет з питань правоохоронної діяльності на своєму засіданні прийняв рішення одноголосно підтримати президентський законопроект не тільки за основу, а в цілому.
Після виступів одразу перейшли до голосування, яке відбулося блискавично.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
В результаті одноголосно законопроект про посилення повноважень НАБУ і САП підтримав 331 народний депутат. У профільному антикорупційному комітеті кажуть, парламентарії таким чином виправили ситуацію з попереднім суперечливим законом стосовно НАБУ та САП.
Це була величезна політична помилка. Тому зараз ми виправили ситуацію і стали, я вважаю, ще більш сильнішими і посилили законодавство, і показали міжнародним партнерам, що Україна демократична.
І одразу після ухвалення закону народні обранці проголосували за негайне спрямування документу на підпис президента України. А ще ухвалили збільшення видатків на оборону в держбюджеті України на цей рік. До прикладу, з 1 серпня 60% надходжень від військового ПДФО Міністерство оборони скерує на закупівлю дронів та зброї.
Пропонується збільшення видатків на оборону на 412 мільярдів гривень, з яких 115 мільярдів гривень будуть спрямовані на грошове забезпечення військовослужбовців усіх формувань, 216 мільярдів гривень будуть спрямовані на закупівлю та виробництво озброєння, а також військової техніки і дронів.
Обидва документи і щодо антикорупційних органів, і щодо видатків на оборону вже за лічені години підписав президент. Олена Логінова, Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Що ж передбачає новий президентський закон? Чи справді він відновлює незалежність антикорупційних органів? Подивімося на основні положення документу.
Отже, новий закон, який має на меті повернути незалежність антикорупційних органів і містить такі ключові тези. І серед найбільш очікуваних у суспільстві – заборонити генпрокурору втручатися у діяльність НАБУ або змінювати підслідність справ без згоди САП, обмежити передачу справ НАБУ до інших органів, закріпити статус САП як органу, що самостійно здійснює процесуальне керування розслідуванням злочинів, віднесених до підслідності НАБУ.
Повернути попередню норму про заборону слідчому прокурору, дізнавачу входити до житла особи без ухвали слідчого судді, за винятком випадків, пов'язаних із порятунком життя людей та майна чи переслідуванням осіб, яких підозрюють у правопорушенні. Надати СБУ повноваження для перевірки працівників НАБУ, САП, БЕБ, Генпрокуратури, ДБР, Нацполіції, які мають допуск до державної таємниці на предмет вчинення дій на користь держави-агресора. Зобов'язати працівників НАБУ, САП та правоохоронців, які мають доступ до держтаємниці, проходити перевірку на поліграфі раз на 2 роки. Встановити обмеження на виїзд за кордон працівників НАБУ, крім випадків службових відряджень.